Всім бажаю доброго дня. У нас сьогодні лабораторна робота номер 9. Будь ласка, нагадую, все, що червоним, ми записуємо. Роботу ми виконуємо тільки в нашому робочому зошиті. Не треба окремо там, чи в Word, чи в електронному вигляді. Ні, ми виконуємо в нашому робочому зошиті. <clears throat> Будь ласка, вам треба записати клас, прізвище та ім'я, дату проведення лабораторної роботи. І так, ми пишемо лабораторну роботу номер 9. Бачите, тема визначення коефіцієнта тертя в ковзання. Далі ви переписуєте мету, все, що тут написано, обладнання обов'язково. Далі пишемо хід роботи і даємо відповіді на питання. Питання переписувати не треба, а записати тільки відповіді. Далі ми робимо налаштування. Бачите, перейдіть за посиланням або QR-кодом, натисніть кнопку тертя та налаштуйте параметри, як показано на рисунку. Давайте дуже уважно подивимося. Треба буде натиснути тертя. Поставити, бачите, виділити силу, сума сил, величини, маси, швидкості. Поставити по кожному пункту. Так, тертя у нас посередині. І далі поставте, давайте прочитаємо, що треба буде зробити. Поставте на поверхню дерев'яний ящик та запишіть у таблицю його масу. А потім за допомогою робота зруште ящик з місця. І дивлячись на спідометр, положення стрілки має бути стабільним, тобто воно не повинно змінюватися. Та значення суми сил, згадайте, якою має бути рівнодійна сил при рівномірному русі. Зробіть так, щоб ящик рухався рівномірно, запишіть значення сили, тертя, ковзання у таблицю. І повторіть дослід, поставивши на поверхню ящик з дівчинкою, ящик з чоловіком, ящик з ящиком, ящик з ящиком та дівчинкою і ящик з ящиком та чоловіком. Тобто отакі випадки ви повинні зробити. А потім відповіді заносити одразу в таблицю. <clears throat> Давайте відкриємо цю симуляцію, натискаємо тертя, робимо налаштування. Бачите, у нас 50 кг. Тут все у нас посередині стоїть, так. Все, тертя у нас теж. Все, як нам сказали зробити. Давайте ще раз подивимося. Тертя посередині, все відмітили. Дуже добре. І давайте перше зробимо. Бачимо, ящик у нас перший, так, просто ящик поки. От ящик у нас. І давайте спробуємо його тягнути.
Так, давайте це зробимо зараз. Перейду на симуляцію. Так, за допомогою робота штовхаємо ящик. І починається рух. Робимо так, щоб швидкість у нас була однакова, не змінювалась. Зараз, хвилиночку. Давайте я зроблю як на малюнку. Ну, ви бачите, треба зробити так, щоб рівнодійна сила дорівнювала нулю. Тоді значення у нас не буде змінюватись. Бачимо, сила тертя у нас 94 ньютони, прикладена сила 94 ньютони, все добре. Так, можна зупинити. І, відповідно, відкрити нашу таблицю. Бачите, сила тертя ковзання у нас 94 ньютони. <clears throat> Записуємо. Загальна маса у нас був ящик 50 кг. Пишемо 50 кг. Далі, сила нормальної реакції опори. Треба М помножити на G. Давайте згадувати, G у нас це прискорення вільного падіння. Ну, для кращого підрахунку можете брати 10. Тобто, якщо у нас 50 кг, множимо на 10 ньютон на кілограм. Кілограми у нас що? Скорочуються. Відповідно, буде у нас зараз 500 ньютон. Так? Далі пишемо, нам треба знайти буде μ. Для цього що ми робимо? Давайте згадуємо. У нас тут написано, треба силу тертя поділити на силу нормальної реакції опори. Тобто сила тертя у нас ковзання 94 поділити на 500 і записати сюди. Давайте там друге, швиденько подивимося, ящик і дівчинка ще. Тут давайте. Ящик і дівчинка. Так, є у нас. Знову робимо те ж саме. Штовхаємо. Зараз почнеться рух. Так, ще сильніше. Так, рух пішов.
Бачите, треба зробити, щоб рівнодійна сила дорівнювала нулю. Бачите, все, він рухається рівномірно. Маємо силу тертя 169 ньютон. 169 ньютон. Давайте запишемо сюди 169 ньютон. І загальна маса теж давайте подивимося. У нас буде 90 кг. Так? Ну, 50 і плюс дівчинка, це буде разом 90. Відповідно, давайте запишемо сюди загальну масу 90 кг. Знов таки, щоб знайти МЖ, треба помножити масу на Ж. Я ще раз повторюю, ми беремо, ви знаєте, що 9,8, але щоб вам краще було рахувати, ми беремо з вами 900. Все. Далі треба знайти коефіцієнт тертя μ, силу тертя 169, ділимо на 90 і записуємо відповідно сюди силу тертя. Далі ви бачите по аналогії, аналогічно робимо для інших вантажів. Далі, аналіз експерименту та його результатів. Переписувати це все не треба, але треба написати висновок, враховуючи, що написано в кожному з пунктів, першому, другому, третьому, четвертому. Далі, дати відповіді на контрольні питання. Ще раз повторюю, переписувати питання не треба, але дати відповіді обов'язково. І є у вас ще творче завдання, воно є не обов'язковим тим, хто хоче на гарну високу оцінку. І це завдання виконують. Так, на цьому все. Тут подивіться, будь ласка, уважно, там, якщо хтось буде робити творче завдання, що треба зробити, там налаштування трошки змінити, поставити що тертя там мінімальне. Ну, треба прочитати і зробити. Ще раз повторюю, це на високий бал. Все, бажаю успіхів. На цьому все. Дякую за увагу. Тримаємось разом. До побачення.